Поділитися книгою з Херсонщиною. В Івано-Франківську збирають літературу, яку передадуть бібліотеці деокупованої Кочубеївської громади. Росіяни майже повністю знищили фонд книгозбірні. Але охочі читати є – і діти, і дорослі. А от видань українською обмаль. Збір книжок триває вже понад два тижні, і їх продовжують приносити. Окрім українських авторів та авторок, в коробці можна знайти і закордонні твори.
Багато книжок закордонної, зарубіжної літератури, яку перевели на українську мову. І це дуже круто, тому що ми говоримо про те, що це розширює світогляд. Але й дуже багато таких цікавих книжок для діточок з яскравими обкладинками, з яскравими малюнками, тому що дітки, ви знаєте, зараз дитинство повинно бути у дітей. І коли дітки читають, і коли батьки їм читають такі книжки, це в першу чергу говорить про те, що у наших українських дітей має бути дитинство попри все, попри війну, попри кризу, попри такі обставини.
Свій внесок зробила Тетяна Шевченко, яка переїхала до Івано-Франківська з Красногорівки. Жінка каже, вдома мала величезну бібліотеку і дуже сумує за нею. На новому місці оточити себе книжками ще не встигла, однак ділиться тим, що отримала від родичів.
Тут, звичайно, у мене немає дуже багато книг. Так, декілька я там купила, але я живу у племінника, і там двоє діток, і одинадцять, одинадцять і тринадцять років. І вони влітку їздили в табір в Польщу. І там їм подарували книги польського автора. І вони приїхали двоє, привезли дві книги. Ну, одну я залишила собі, почала читати, а другу я принесла в Гончаренко центр.
Тобто це нові книжки?
Це нова, зовсім нова книжка польського автора на українській мові.
Головною умовою ініціативи є те, що книжки не мають бути російськими або російськомовними. Якщо ж люди приносять такі книги, їх відправляють на станцію переробки в якості макулатури. Це дуже імпонує одному з учасників ініціативи – Ярославу Фуфальку. Він сподівається, що завдяки цьому в російської в Україні поменшає.
Це дуже важливо для того, щоб люди мали доступ до українських книжок, до української літератури. Я часто сам, коли шукаю якусь книжку в інтернеті, мені найчастіше Google видає в пошуку російські книжки з російським перекладом. Їх набагато легше знайти. Ми зробили все для того, щоб в Херсоні люди, навіть не стараючись, просто могли зразу отримати українську книжку і почитати її саме українською мовою. Таким чином і українську мову вони вдосконалять і зможуть отримати хорошу, хороший навик української.
Збір триватиме до двадцятого жовтня. Приносити літературу можна до Гончаренко-центру з тринадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Далі книги поїдуть до селища Орлове на Херсонщині та почнуть нове життя на полицях місцевої бібліотеки. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.